Поїхали?
Так.
Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Декілька днів назад я написав вірш. Послухайте. На донецьких верхах, як колись на карпатських, майорить знамено, символ крові й землі, і тримає юнак в руці древко, що поєднує ціле покоління в борні. І лунає розлого від Карпат до Донбасу, як не воля, то смерть. Хоча ні. Прийшов час воскресіння українського духу. Ми будуємо державу через кров, через піт не минуть нам борні. Царство Боже здобувається силою, каже нам Христос. Тож я не те, що вірю, я і вірю, і знаю, що українську державу ми також здобудемо силою. Силою нашої віри, силою Воскреслого Христа, силою чину нашої боротьби, силою незламного українського духу. Слава Україні!